В ефірі головні новини Львова про події п'ятниці двадцять п'ятого листопада. Далі у випуску. Котельні в концесію, борги на місто. Червоноград може втратити теплопостачальне підприємство.
Борги Червоноградського теплокомуненерго понад сто мільйонів гривень. Усі рахунки підприємства арештовані ще з серпня дві тисячі п'ятнадцятого року.
У Червонограді протестують проти концесії місцевого теплокомуненерго. Міська рада хоче віддати його у приватне користування на сорок дев'ять років, але майже сто мільйонів гривень боргів залишає собі. Сплачувати їх міському бюджету доведеться аж вісім років. Справою займаються правоохоронні органи.
Ще з літа минулого року усі рахунки Червоноград теплокомуненерго арештовані. Підприємство має боргів майже на сто тринадцять мільйонів гривень.
Підприємство не може здійснювати будь-яку діяльність. На сьогоднішній день підприємство працює за рахунок допомоги Червоноградської міської ради. Нам виділяють кошти на паливно-мастильні матеріали. Було виділено порядка одного мільйона до підготовки до роботи в зимовий період.
Аби не обтяжувати бюджет, теплоенерго вирішили віддати у концесію. Та це викликало обурення багатьох червоноградців.
Фірма, яка приходить концесіонером на сорок дев'ять років, забирає таке потужне підприємство, яка балансова вартість дуже велика, не платить місту ні одної копійки, навіть одної гривні. Забирає підприємство, але забирає підприємство без боргів. Борги має сплачувати місто. Кожного місяця мільйон сімсот тисяч місто до двадцятого року має сплачувати борги для е, «Нафтогаз України».
До того ж, додають, майбутній концесіонер, який виграв конкурс, сумнівний.
Він сказав на комісії, ми створені спеціально під те, щоб взяти вашу котельню в концесію. Питається його, ви досвід маєте, ви гроші маєте, не маєте, ви борги берете, не берете. То чого він йде? У статутному фонді має всього-навсього мільйон. Місто обурене дуже тим. Зібрано вісім тисяч підписів.
Міський голова ж каже, дотувати тепловиків постійно бюджету не під силу, тому концесія – єдиний вихід не втратити підприємство. Що ж до інвестора, то його, мовляв, обирала комісія, в яку мер не входив.
Це є канадієць українського походження, який до нас приїжджав і запевнив всіх, що це його проблема, де взяти кошти. Чи це будуть кредитні, чи його будуть особисті і так далі. Ну, це його питання. Чому саме таке рішення прийняла конкурсна комісія? Ну, це треба питати члена конкурс, кожного члена конкурсної комісії.
Конкурсом на концесіонера зараз займається суд. Позов подав депутат Володимир Ткачик. До рішення Феміди міська рада не має права укладати договору з переможцем конкурсу.
В провадженні слідчого управління Червоноградського В П перебуває кримінальне провадження за фактом можливого зловживання службовими особами Червоноградської міської ради під, під час прийняття відповідного рішення.
Противники концесії також звернулися до Львівської обласної ради з проханням вивчити ситуацію на Червоноградському теплоенерго.
Це зробити фінансовий господарський аудит обов'язково. Друге, це треба погасити борги держави перед підприємством. Сьогодні це підприємство є без уваги, взагалі без державної уваги.
Та більшість депутатів облради проголосувала проти створення комісії. Відтак активісти обіцяють приїхати з пікетом на наступну сесію. Оксана Лабойко, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.